Вітаю, мене звати Андрій Ткачук. В ефірі програма «День кандидата». Говоримо в ній про те, чим займаються претенденти на президентську булаву. Розпочинаємо. Петро Порошенко під час робочої поїздки до Закарпатської області взяв участь в урочистих заходах з нагоди відзначення 80-ї річниці проголошення Карпатської України та бою на Красному полі. Також поспілкувався з колективом аеропорту міста Ужгород, який сьогодні прийняв перший рейсовий літак. Там він розхвалював Закарпаття.
Закарпаттю багато є що запропонувати, і мальовничі краєвиди, і знаменита Свалявська, Полянська вода, і курорти, і повітря, а люди які.
Вже традиційно Петро Олексійович взяв участь в засіданні Ради регіонального розвитку цього регіону, тобто Закарпаття. А єдиний кандидат від партії демократичної опозиції Анатолій Гриценко сьогодні працює на Полтавщині. Зокрема, у Кременчузі він відвідав підприємство «Ампер», перепрошую, там мав нагоду поспілкуватися з працівниками. Також заїжджав і до Полтави. Також кандидат висловився щодо олігархів.
Слово «олігарх» в Україні зникне з словника. Залишиться поважливе і відповідальне слово «крупний підприємець», який, перше, живе за законами України, друге, сплачує податки тут, і третє, а можливо перше, не диктує ні президенту, ні прем'єру, ні генпрокурору, нікому, які рішення приймати, які не приймати.
Юлія Тимошенко провела у Києві форум «Наука, освіта, культура. Пріоритети розвитку України», який, власне, сама і організувала. Але цікавіша подія, пов'язана з Юлією Тимошенко, пройшла без її участі. У її штабі заступник голови партії «Батьківщина» Сергій Соболєв заявив, що Тимошенко підтримують 30% українців. Це реальні рейтинги, він каже, які основані на анкетах, які провели агітатори партії «Батьківщина». Вони зібрали 2,5 мільйони навіть думок з усієї України і вважають, що це є реальна репрезентативна соціологія. Ну, я не знаю, напевно, по такій самій логіці може провести кожен кандидат. Наприклад, в Києві може бути 40% підтримки, в Капліна 50%. Ні, напевно, якщо Тимошенко 30, то в Капліна 60 має бути за такою ж логікою. Ну що ж, ну, насправді боротьба соціології триває, і замість того, аби, напевно, замовляти в якоїсь групи соціологію, рейтинги, «Батьківщина» вирішила зекономити і провести її сама. Що ж, Володимир Зеленський тим часом розважає людей. Комік дає в Києві концерти. Сьогодні і кілька днів до цього 95-й квартал має кілька виступів і записують нові випуски вечірнього кварталу. А єдиний кандидат від націоналістів Руслан Кошулинський теж у столиці. Сьогодні він відвідав Спасо-Преображенський собор із митрополитом Переяслав Хмельницьким і Вишневським Олександром Драбинком говорив про Пересопницьке Євангеліє, точна копія якого перебуває у соборі, також про Кобзаря латинкою та про труднощі переходу церков Громад до Православної церкви України. Олександр Шевченко сьогодні був і в Рівному, і в Тернополі, укропівець гуляв містами, спілкувався з мешканцями та місцевими журналістами. А його однофамілець Ігор Шевченко вже дуже полюбив метро. Ну, як мінімум, ми розуміємо, що полюбив фотографії з метро, які вже другий день викладає в соцмережах. Самовисуванка Інна Богословська була на Київщині, каталась по Броварському районі, там відвідувала сільські магазини. На вулицях говорила з людьми, а як спогад вона, напевно, нові якісь навики здобуває і змонтувала ось таке відео. А Сергій Каплін сьогодні був у Глобиному, це місто на Полтавщині. Каже, що це регіон його дитинства. Зустрічався з людьми, які, за його ж словами, багато його благословляли. Олег Ляшко сьогодні працював у Верховній Раді і з трибуни парламенту розповів, що думає про реформи.
5 років ця влада грабувала українців, за місяць до виборів раптом згадали і почали імітувати боротьбу з бідністю. Мамочкам з дітьми добавляють копійки, пенсіонерам добавляють копійки, одноразові подачки, які потім після виборів заберуть платіжками вдвічі більшими.
А прокуратура дозволила Володимиру Петрову, який зараз знаходиться під домашнім арештом, до 28 березня включно покидати Київську область для проведення агітації. Нагадаю, Петрова підозрюють в організації секс-скандалу. Сергій Носенко приєднався до меморандуму Української асоціації власників зброї та руху власників зброї «Твій голос вплине» щодо дозволу на вільне володіння зброєю в Україні. Сергій Тарута оголосив, що партія «Основа» почала перемовини із низкою кандидатів в президенти щодо консолідації зусиль. І додав, що в понеділок він проведе спільну прес-конференцію з Юлією Тимошенко. Ну що ж, побачимо, що буде на цій прес-конференції і як вони будуть консолідувати свої сили. Проте я нагадаю, що кандидати в президенти мали можливість зняти свою кандидатуру до 7 березня включно. Якщо зараз вони заявлять, що вони знімають свою кандидатуру на чиюсь підтримку, вони все одно залишаться в бюлетені. Так, є можливість, аби навпроти прізвища кандидата поставили відмітку «відсутній», але для цього є дуже маленькі можливості в законодавстві, наприклад, лишитися громадянства, покинути країну. Тож будемо спостерігати за розвитком подій. Тим часом самовисуванець Олександр Ващенко зробив сьогодні фотосесію і нам про це з вами розповів на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну, напевно, сам час за 2 тижні до виборів організувати собі фотосесію. Висуванець від партії «Воля», народний депутат Юрій Дерев'янко звернувся із запитом до Кабінету міністрів, в якому просить повідомити про працевлаштування молодих спеціалістів, які навчалися за регіональним та державним замовленням, а також із трибуни Верховної Ради висловив свою думку щодо проведення виборів.
Чим ближче ми приближаємося до початку виборів, до дня голосування, тим більше ми бачимо, як розгортаються мережі, сітки по скупці голосів, як бачимо, як влада сьогодні намагається за рахунок коштів, за рахунок чорних грошей, готівкових, купити довіру у виборців, готуючись абсолютно до фальшування, тому що ця система не хоче здаватися і вона не хоче мати чесних виборів.
Також із трибуни Верховної Ради виступав рухівець Віктор Кривенко. Він закликав колег швидше ухвалити закон про мову.
У вівторок, щоб максимально зібралися всі депутати в залі і проголосували продовження розгляду законопроекту і поправок по ньому без переривання засідання о 18 годині вечора. Тобто фактично до завершення розгляду. Піти з вівторка на середу в ніч, поправки розглядати.
Зважаючи на те, оскільки людей розглядають ці поправки, по 50-80 чоловік в залі, амбіційні плани, я насправді тішився б, якби вони реалізувалися. Що ж, друзі, такий день видався в наших кандидатів у президенти. Не дуже насичений, таке враження, що ближче до завершення кампанії стомилися наші кандидати працювати, агітувати за себе, і так пішло на спад. Отож, немає якоїсь такої особливої події, яка сьогодні відбулася, хіба крім соціології власної Тимошенко, <laughs> але немає змісту її обговорювати, але в цілому про соціологію говорити можна. Сам факт того, що насправді чим ближче до виборів, тим ближче кандидатів, насправді приблизно 4 кандидати, якщо звести усі різні соціології, плюс-мінус тісно будуть йти один біля одного. І насправді це в цьому всьому я бачу от одну таку загрозу. Загрозу в тому, що може бути, що перший тур закінчиться малими відривами кандидатів один від одного. А це несе певні перестороги. Які це перестороги, які загрози можуть бути і взагалі все це, в що може вилитись, нам пояснить експерт з політики Олександра Солонтай.
Ймовірність того, що президентські вибори закінчаться серйозними сутичками або судовими процесами, або розборками правового і неправового характеру, зростає від дня до дня. Найбільше підстав для того, що судові процеси відбудуться, і найбільше підстав, що опоненти будуть з'ясовувати фактично, хто прав, хто не прав в судах, і що в судах взагалі буде вирішуватися доля виборів, найбільше підстави створює, власне, політична ситуація. Розриви між кандидатами в президенти дуже невеличкі. Виходить, що так може виявитися, як зараз показують соціологи, що за підсумками голосування кандидати в президенти, топові, найбільші, будуть мати відриви один від одного такі невеличкі, що фактично від того, яким чином будуть зараховані чи не зараховані результати в конкретних виборчих дільницях, залежить те, яким чином відбудеться результат на табло виборів. І саме у зв'язку з цим, ну, фактично можемо спрогнозувати, що в судах буде гаряче, адже буде спокуса велика у штабних команд, у команд довірених осіб, у команд Кандидатів у президенти і фактично всіх їхніх структур, які за ними стоять, це зробити так, щоб в певних судах, в певних територіях, в певних округах дільниці були не всі зараховані, або були зараховані невчасно, або були взагалі не зараховані в якомусь об'ємі, в повному чи частковому. І таким чином той опонент, який зайняв друге, третє чи четверте місце, став відповідно другим або навіть першим. Тобто таке затягування або розборки через суд можуть стати частиною виборчої технології. Щоби цього не сталося, звичайно, хотілося б, щоб ті, хто зайдуть власне в другий тур, були впевнено лідерами порівняно з тими, хто залишилися третіми, четвертими. Але, звичайно, це доля, це виборці, як люди проголосують, так і буде. І може статися так, що дійсно все це станеться. Тобто, з одного боку, не хотілося б нікого лякати, але з іншого боку, стає зрозумілим, що коли немає явного фаворита і коли кілька кандидатів мають шанси вийти в другий тур, в хід підуть всі інструменти. І те, що судові дебати і розборки, з'ясування стосунків в судах буде, це ще не найстрашніше. Як показує те, що зараз відбувається, можливі і вуличні розборки, можливі і фізичні потасовки. Тому, насправді, якщо все закінчиться судовими дебатами і з'ясуванням в судах тих чи інших аспектів порушень чи фальсифікацій, це ще хороший сценарій для закінчення президентських виборів.
Ну, насправді, все те, що відбувається впродовж виборчої кампанії, власне, нас підштовхує до думки, що судитися таки будуть. І ці всі скандали з фальсифікацією, з підкупами, які штаб проти штабу веде, натравленням, по-іншому не скажу, правоохоронців одних на інших, Нацполіція займається штабами Порошенка, їх там шманає, вибачте за таке слово, Генпрокуратура, СБУ займається штабами Тимошенко. Розумієте, ну, якось це все так не підло навіть не скажу, а примітивно і низько. Насправді, та зробіть вже хоч раз, проведіть якісь гідні вибори, спробуйте поборотися своїми ідеями. Ну, але я ж розумію, що видаю, таке, знаєте, бажане за дійсне. Хоча б бачити, хотілося б це дійсним. Друзі, як ми можемо вплинути на ту ситуацію, то, що відбувається? По-перше, в жодному випадку не продатися. Ну, насправді, я скажу це так, і я не побоюся цього сказати. Не ведіться на ці 500 тисяч гривень. Ну, я надіюся, що серед наших взагалі глядачів і людей, які хоча б чують ці мої слова, немає тих, хто думав про те, щоб взяти гроші. Але це ж гроші, які потім повернуться мільярдами доларів з нашого з вами бюджету. Тому, напевно, давайте задумаємось про те, чи варто продати за 1000 гривень майбутнє наше з вами, наших дітей. Чи треба йти на вибори? То значить, то треба, для того, щоб потім не говорити через там рік, ой, яка паскудна влада, кого ви обрали, кого ми обрали. Так давайте підемо і проголосуємо за того, Хто нам ближчий і хто є хорошим, правильним, чесним кандидатом для нас. Друзі, я вам дякую за те, що ви з нами. Цей тиждень добігає до закінчення, бо він насичений, багато про що говорили. З понеділка, я переконаний, буде ще багато новин, які нам принесуть ці вихідні. Тому вже в понеділок, 21:35, День кандидата на четвертому каналі. А зараз з нами не прощайтеся і не перемикайтеся, адже за кілька миттєвостей програма «Український контекст» з Андрієм Іллєнком.